Доброго дня! Мене звати Лілія. Я рада знов привітати вас на моєму каналі. І сьогодні у нас з вами буде таро-прогноз для знаків води з п'ятого по одинадцяте квітня. Буду вдячна за вподобайку та підписку. А зараз давайте подивимось, що буде відбуватися на цьому тижні у раків. Ух! У раків. Можливо, на цьому тижні ви відправитесь в якусь подорож. Щось у вас очікує така, знаєте, дорога, яка буде пов'язана, можливо, з якимось хвилюванням. Тобто вам треба буде поїхати, де треба буде вирішити ваше питання. Щось так, таке, знаєте, вас буде це турбувати. Ви будете хвилюватися, можливо, як пройде там зустріч, або саме ця дорога буде викликати у вас такий, знаєте, можливо, навіть страх. Але якщо вам треба буде щось вирішити, поїхати і прояснити для себе ось ці ваші питання, то вам треба відкласти оцей зайвий страх. Дорога у вас буде легка. Ви зможете впоратись з вашим питанням. Тому, якщо вам треба щось вирішити або відправитись в якусь подорож, не хвилюйтесь. Дорога для вас пройде дуже вдало. Ви зможете вирішити. Або, наприклад, у вас щось таке по роботі, де вам треба буде відправитись у відрядження, або вам скажуть, що треба поїхати для того, щоб щось вирішити, сміливо це робіть. Це буде для вас, знаєте, новим кроком, новим, знаєте, відкриттям для вас чогось. Тому сміливіше йдіть. Карта каже про те, що вам треба відкинути зайве хвилювання.
що ваша дорога не буде з перешкодами. Тому, якщо ви щось або відкладали, то саме цей тиждень підходить для того, щоб ви поїхали і щось для вас вирішили. Або, наприклад, можливо, це якась, знаєте, додаткова буде подорож, додаткова якась, знаєте, поїздка кудись вам треба ще зробити. Ви сміливіше на це погоджуєтесь. Бо саме там ви зможете вирішити те, що вас дуже турбує. Можливо, на цьому тижні ви ще будете, ця карта ще каже про спадщину. Можливо, вам треба кудись поїхати для того, щоб вирішити питання саме по спадщині. Не хвилюйтесь. Карти кажуть про те, що ваші дії повинні бути рішучими. Про те, що ви, щоб ви були впевнені у собі. Цей тиждень повинен бути для вас таким, щоб ви були впевнені в будь-якому вашому питанні. Тому сміливіше щось вирішуйте, сміливіше відправляйтесь у подорож, якщо це пов'язане саме з дорогою. Я бажаю, щоб у вас відкривались нові шляхи, щоб у вас відкривались нові можливості. Це ще карти про те, що, можливо, це не подорож, а саме можливість. Тому будьте тією людиною, яка сміливо щось робить. Тобто на цьому тижні вам треба бути просто сміливішим. Я бажаю, щоб у вас відкрились нові можливості, відкрились нові дороги. Або якщо це якась подорож, то щоб вона для вас була легка. Щоб ви змогли подолати будь-які перешкоди. Щоб ви змогли впоратись з вашим страхом. І нехай цей тиждень буде для вас легким і дуже вдалим. З відкриттям нових можливостей, з відкриттям нових доріг. Гарного вам тижня! А зараз давайте подивимось, що буде відбуватися у скорпіонів. Давайте, скорпіончики, подивимось, що у вас буде на цьому тижні.
Такий у вас тиждень з вирішенням кардинальних питань. Для того, щоб ви змогли отримати, а на цьому тижні ви отримаєте щось таку, знаєте, можливо, це пропозиція, яка йде вам по долі. Тобто ви бачите, що по долі йде відкриття чогось нового. Але саме з початку тижня вам треба бути, знаєте, не те, що впевненими у собі, а взяти, знаєте, все, не те, що в свої руки, а саме від вас, від ваших дій може бути, знаєте, тобто такі карти, вони кажуть про кардинальну зміну. Кардинальну зміну на краще. Але воно від вас потребує, для того, щоб ці зміни відбулися, вам треба, знаєте, ось так прояснити, не те, що там тихенько, там йти вперед, а саме прояснити те, що, можливо, дізнатися більше інформації. Тобто, знаєте, розрубати щось і відкрити, і подивитись, що насправді там. Можливо, знаєте, це такий камінь, це таке каміння, яке на вашому шляху, яке не дає нових вам можливостей. І карти кажуть про те, що якщо ви будете дуже наполегливими, ось прям дуже наполегливими, ви зможете подолати ось, це, ось цей камінь, який на вашому шляху. Тому будьте рішучими. Цей тиждень не повинен бути таким, знаєте, спокійним, там, емоційним. Навпаки, вирішуйте все, беріть все в свої руки, і доля подарує вам краще майбутнє. Якщо ви захочете піти, наприклад, іншим напрямком, ось ви так, знаєте, хвилюєтесь про те, або, можливо, у вас була якась пропозиція, але ви розумієте, для того, щоб почати щось нове, вам треба звільнитися від чогось зайвого, або, можливо, щось, або хтось стоїть на вашому шляху. Ось, ось це або когось. Вам треба, знаєте, можливо, відверто з цією людиною проговорити.
Карти кажуть про те, що вам треба рішуче діяти. Не так, знаєте, відкладати, що воно якось пройде, воно не пройде якось. Не буде нової можливості без ваших рішучих дій. І карти саме про це кажуть. Бо саме від вас буде залежить щось нове. У вас така дуже гарна на цьому тижні можливість розпочати. І це починання в подальшому принесе вам фінанси, принесе вам стабільність, принесе вам щось нове, яке буде вам дуже корисне. Тому не сидіть тихо. Сміливіше, не відкладайте, сміливіше щось робіть. Проясніть для себе щось. Можливо, якась розмова, яку ви відклали на цьому тижні. Вам треба вирішити. Будьте рішучими. Я бажаю вам сил, я бажаю вам того, щоб ви, так знаєте, не були в очікуванні кращого, а щоб саме ви подолали ось це каміння, яке на вашому шляху, яке не дає колесу повернутися кращим для вас боком. Будьте впевненими. І тоді цей тиждень, можливо, і доля подарує вам щось нове. Нехай це буде або нова робота, або нові відносини, або просто розуміння того, що, знаєте, прибирання зайвого на вашому шляху. Нехай цей тиждень буде для вас легким, таким, знаєте, впевненим і світлим таким промінням у найкраще. Гарного вам тижня! Нехай у вас все вдається. А так воно і буде. А зараз давайте подивимось, що буде відбуватися на цьому тижні у риб. Давайте рибки дивитися. На цьому тижні у рибок саме з початку тижня, можливо, прийде якась така інформація, яка для вас буде, ну, трохи вас засмутить. Або, можливо, вам треба прийняти болісне для вас рішення, але подальше воно буде вам на найкраще. Тому цей тиждень вам треба буде щось вирішувати. Ось, можливо, прийняти для себе те, що вам так складно прийняти.
Ви розумієте, що ви таки дуже чутливі. Ось це таке рішення, воно для вас таке дуже болюче. Але ви розумієте, що без прийняття цього рішення далі, на жаль, вам буде складно йти. Ще на цьому тижні, можливо, вам треба буде відмовитись від чогось. Ось так, знаєте, проаналізуйте, відкладіть зайві емоції, а дійте рішуче. Саме карти кажуть про те, що у вас для того, щоб вийти на інший шлях, треба прийняти для себе болісне рішення. Не відкладати це. А, а це чи можливо буде, знаєте, прийняти щось таке, ось подивитись на цю карту, не на карту ту, що розбите ваше серце, не на те, що якесь болісне рішення, а можливо на прийняття чогось, якогось третього, знаєте, виходу з цієї ситуації. Ось щось таке відбувається у вас. Ви розумієте, що і в цьому напрямку, можливо, складно йти, і в цьому напрямку складно. А якщо я щось подолаю, я піду в третьому, іншому напрямку. Можливо, так, для себе, для мене це болюче рішення. Але, можливо, я саме цим рішенням звільнюсь від чогось зайвого. Я прийму для себе складне рішення, але в подальшому в мене вже будуть якісь нові можливості. Ось нехай карта програється саме так. Тому проаналізуйте. Або якесь питання, яке буде на цьому тижні, вирішити його. Прийміть для себе те, той шлях, який вас допоможе звільнитися від чогось. Я бажаю, щоб цей тиждень, незважаючи на те, що вам треба буде прийняти якесь болісне рішення, щоб ви звільнилися від чогось зайвого, щоб на вашому шляху не було зайвих перешкод, щоб ви змогли знайти вихід. І нехай цей тиждень буде для вас таким, знаєте, Якщо не випробуванням долі, а випробуванням саме вашої стійкості. А я впевнена, що ви, як рибки, зможете виплити. Ви так, знаєте, знайдете саме той вихід, який потрібно знайти. Можливо, прислухайтесь до себе. Можливо, звільняйтесь від чогось зайвого, не зважаючи на те, що вам це дуже складно. Нехай цей тиждень пройде для вас легко і дуже вдало, чого я вам і бажаю. Впевненості, звільнення від чогось зайвого. Нехай у вас все вдається. А усім нам бажаю мирного неба. Бережіть себе.